А ви не помічали, іноді ти відчуваєш, що ти ніби у пітьмах і не знаєш, куди йти. Навіщо до церкви ходжу, навіщо на домашку йти? Навіщо, навіщо, навіщо?
Зачем?
Тому що, друг, ти опинився в темряві.
Что ты оказался во тьме.
І потрібно подивитися очима неба на Ісуса більше.
Неба с сегодняшнего дня на Иисуса больше.
Хоча б, щоб ми почали дивитися очима Іоанна, тому що його Євангеліє було написано пізніше за всіх.
Потому что его Евангелие, и уже видя ту картину, то понимание, которое сложилось в церкви, он начинает расставлять акценты, или Бог через него, Дух Святой начинает расставлять акценты именно там, где действительно происходили какие-то колебания, где нужно было церкви утвердить во многих, во многих позициях.
І вже бачачи ту картину та розуміння, що склалось у церкві, він починає розставляти акценти. Бог через нього. Дух Святий, там, де виникали якісь коливання, де потрібно церкві було затвердити багато-багато позицій. Хтось досі сьогодні сперечається, Бог Ісус чи не Бог, коли Він народився,
Кто-то до сих пор сегодня спорит, Бог Иисус или не Бог. Когда же Он родился? Какую причастность Он к этому имеет?
яку причетність він до цього має.
Небо дает ответ.
І небо дає відповідь.
Да, Рождество мы просто воспринимаем как праздник, но Иисус, он где-то далеко, Бог, он где-то вообще далеко.
Так, Різдво ми сприймаємо, святкуємо, але Ісус, Він десь далеко.
На самом деле это очень близко. Вот он на земле, апостол Иоанн.
Насправді це близько.
И тут открытая дверь в небо,
Ось апостол Іван на землі, і тут відкриті двері до неба, і він бачить престол Божий.
и он уже видит престол Божий и сидящего на престоле.
І сидящого на престолі. І скільки на це потрібно?
Скажи, сколько на это надо? Сто, двести, триста световых лет пролететь, пока мы долетим до Бога.
сто, двісті, триста світових років пролетіти, поки ми долетимо до Бога.
Вот он на земле, и вот он уже у престола Божьего.
Ось він на землі, і ось він вже у престола Божого.
Бог не так далеко находится.
Бог не так далеко знаходиться, це інший вимір, який фізично ми не можемо бачити.
Это другое измерение, которое физически мы не можем видеть, но это находится на самом деле недалеко, это находится близко.
Це насправді знаходиться недалеко, близько.
И Бог хочет, чтобы у нас была эта близость и понимание.
І Бог хоче, щоб у нас була близькість і розуміння.
Вначале было Слово, Слово было у Бога, и Слово было Бог. Оно было вначале у Бога, все через Него начало быть, и без Него ничто не начало быть, что начало быть.
Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
Аминь.
Все почалось через Слово.
Все произошло через кого?
Слово є Ісус.
Через Слово.
І Слово стало плоттю.
Кто является Словом? Иисус Христос. Это то Рождество, которое мы весь мир празднуем.
Це те Різдво, яке весь світ святкує.
В нем была жизнь, и жизнь была свет человека.
І життя було в нім, а життя було світлом людей.
В ком была жизнь? В Слове Божьем. В нем была жизнь.
Життя було в Слові Божому, і в ньому життя.
Что это значит?
Що це означає?
Ой, пастырь, почему у тебя так в жизни много получилось?
Чому у пастиря багато виходить?
Потому что для меня это не буква.
Тому що слово для нього не буква, для нього це життя.
Для меня это жизнь. Слово, вот это слово, оно в себе Жизнь, оно живое.
Слово Боже у собі має життя. Воно живе.
Многие люди на сегодняшний день, они пренебрегают это.
Багато людей нехтують цим.
Вы в курсе, нет?
Кажуть, що не мають часу читати Біблію, не мають часу до церкви піти, не мають часу проповідь слухати, откровенням займатися.
О, нам нету времени читать Библию, нам нету времени в церковь сходить, нам нету времени проповедь слушать, нам нету времени откровениями заниматься. Нам надо деньги зарабатывать, еще что-то надо делать, заботы какие-то.
Треба гроші заробляти, ще щось, турботи якісь.
А как ты собираешься стать счастливым?
А як ти збираєшся стати щасливим?
Как ты собираешься стать успешным?
Як ти збираєшся стати успішним?
Как ты собираешься стать здоровым? Не говоря уже о жизни вечной.
Як ти збираєшся стати здоровим?
Поэтому слово, оно живое.
Не кажучи вже про вічне життя.
Это не буква.
Тому слово живе, це не буква, це не просто вірші завчені, воно живе.
Это не просто стишки заученные. Оно живое, ты полноценно можешь с ним общаться.
Ти повноцінно можеш з ним спілкуватися.
Слово является светом.
Слово є світло. І для того, щоб ти не блукав у темряві, хоч ти в церкві знаходишся, хоч не в церкві, для цього дано світильник, який має життя, це Слово Боже, яке має світло.
И для того, чтобы ты не блукал во тьме, хоть ты в церкви находишься, хоть ты не в церкви, для этого дан светильник, который имеет жизнь. Это Слово Божье, которое имеет свет.
Ісус каже, що усякий, хто буде цим шляхом прямувати, не буде ходити у темряві.
Иисус говорит, всякий, кто будет этим следовать, он не будет ходить во тьме.
Учні Христа не будуть ходити у темряві.
Ученики Христа, они не будут ходить во тьме.
І чому буває в житті, що ходиш до церкви, а щастя не маєш?
Почему в жизни я в церковь хожу, а я несчастный? Я в церковь хожу, а я неуспешный.
Ходиш до церкви, а не успішний.
Я в церковь хожу, я нездоровый.
Ходиш до церкви, а не здоровий.
Тебе надо встретиться с Иисусом.
Тобі потрібно зустрітися з Ісусом.
Пускай сегодня в твоем сердце родится Иисус.
Нехай сьогодні в твоєму серці народиться Ісус.
Пускай в твоем сердце родится Слово Божье.
Нехай у твоєму серці народиться Слово Боже. І це те, для чого Ісус прийшов на цю землю.
Это то, для чего Иисус пришел на эту землю. И тогда ты будешь самым счастливым, самым успешным, самым здоровым, самым, самым.
І тоді ти будеш самий щасливий, самий успішний, самий здоровий, самий, самий, самий.